Самі найкращі, я вас вітаю на каналі. Швиденько подивимось ціни на овочі і фрукти і знижки в магазині АТБ, чи змінились ціни. Дякую за коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки. Давайте швиденько овочі і фрукти. Картопля по 29, рання картопля по 35, 42 гривні морква мита і 34 гривні морква звичайна. Я заокруглю ті копійки до більшого. Буряк по 24 і цибуля подорожчала вже по 14,30. Зверніть увагу. Банани по 76 гривень, лимони 83 гривні, помело по 69, ну, по 70 гривень. 70 гривень. Мандарини муркот по 60 гривень і апельсини по 42 гривні. До речі, писали в коментарях, що апельсини в АТБ дуже хороші, солодкі, соковиті. Авокадо, тут різні авокадо, є по 50, вибачаюсь, по 25 гривень за кілограм. За кілограм, чуєте? <laughs> За 100 грамів. Збивають ці цінники з пантелику, це капець. Є манго по 16 гривень. Ой, добре. Ківі в кошику по 120. Груша конференція 11 гривень за 100 грамів. Яблука по 47 гривень. Бачу 47, 47, Red Chief 54, 54 зелене. Томати коктейльні по 120 гривень за кілограм. Часник 16,50, редиска по 50 гривень за кілограм. Огірки по 11,50 за 100 грамів. А по пирчасті. А гладоньки зараз подивимося з цієї сторони. Дивіться, як гарно вже запаковують капусту у харчову плівку. Це досить дуже добре. І бачите, в листочках вона зберігає свою свіжість довгий термін. По 13,50 цвітна капуста. І капуста звичайна по 45 гривень. Огірочки по 12 гривень, оці попирчасті. Корінь імбиря по 200 гривень, так як був, так і лишився. Томати 95 гривень. Так, яблука по 37 українські, 46 голден. Ківі за 100 грамів 13,75. Грейпфрути по 80 і ще якісь є мандарини по 60 гривень. Добре, ходіть, подивимося на продукти швиденько. У нас сьогодні спекотно, а на днях вже обіцяють морози. Я пити хочу, аж в роті пересохло. Візьму джафу, вона зараз по акції, по 52 гривні. Є вишня, а є гранат.
Трішки дешевше буде біола, ось такий напій. Яблуко виноград літровий 42 гривні. І можна придбати ось такий томат гострий, також літр 42 гривні. Зі знижкою гранола є шоколадна, є фрукти 330 грамів Акса за акційною ціною 55 гривень. Зараз поки хороша знижка на делюкс макарони із твердих сортів. Придбайте, бачу, що купують активно, 500 грамів 38 гривень. Зі знижкою борошно від «Розумний вибір» 2 кг 42,10 і трішки дешевше амбар по 34,40. В акції олія Майола 850 мл 64,90. Щедрий дар також можна придбати зі знижкою 74,50. Є ще щедрий дар вітамінізована, тут 720 мл 64,80. Олія своя лінія, тут 900 мл 68 гривень та 60 копійок. Олія розумний вибір 850 мл 60 гривень 50 копійок. Булгур пакетований 500 грамів 35,50. А рис шліфований довгозернистий пакетований 500 грамів 43,50. В акції Камоліно преміум своя лінія 4 пакети 500 грамів 46 гривень. Делюкс також зараз з хорошою знижкою рис шліфований пропарений кілограм за 62,50. Не забудьте, що в акції щедро кетчуп лагідний і до шашлику 250 грамів 20 гривень. Зараз по 12 гривень можна придбати ось таку приправу до курки, з ароматом курки, точніше 80 грамів, та овочева. Від Щедро європейський майонез, мені здається, самий смачніший, принаймні для мене. 300 грамів 39,50. Королівський смак, також 300 грамів, 44 гривні. І зараз хороша ціна на оці подушки. Розумний вибір, майонезний соус салатний 350 грамів за 17,40. А ще є майонез 350 грамів 25,50. В акції поставили ось цю ковбаску своя лінія, це родинна варена. Так, я хочу почитати сорт. Сорт, написано першого сорту, з м'яса птиці. Ціна 14,80 за 100 грамів. Знижка на виріб м'ясний апетитний від «Розумний вибір» 500 грамів за 36,60. А зверніть увагу, зараз непогана ціна, я би навіть сказав, що добра ціна на молочну своя лінія. Це першого, тобто вищого сорту, вибачаюсь, вищого сорту варена 550 грамів 87 гривень. Так, також виріб м'ясомісткий 420 грамів, часниковий за 39 гривень, знижка 45%.
Гурман з сиром 420 грамів 92 гривні. Ковбаска своя лінія австрійська. Ціна за паличку 400 грамів 117 гривень. А ковбаска папероні своя лінія. Тут вже ціна за 100 грамів 37,20. І дуже хороша знижка на єврейську, своя лінія за 100 грамів 34,80. Добров українська, це варено-копчена, ціна за 100 грамів 42 гривні. Від Добров шинкорубана ковбаса варена, ціна за 500 грамів 170 гривень та 60 копійок. Своя лінія балик святковий вищого сорту 28 гривень за 100 грамів. Австрійські сардельки з м'яса птиці 16,40. Сир напівтвердий, пакування 135 грамів, пластиночками 58,50. Маасдам 150 грамів 58,50. І також в акції Гауда в такій самій ціні 150 грамів. З'явився ось такий безлактозний плавлений сирок 58 грамів, 58 гривень, грамів 130. Плавлені сирочки «Дружба» та вершковий «Золотий резерв» по 16,50. 40 гривень та 40 копійок. Молоко «Своя лінія» 800 грамів, 2,5 жиру. Зі знижкою можна придбати кефір від Галичина 2,5 жиру за 43 гривні. Дуже смачна сметана «Своя лінія» 20% жиру, тут 400 грамів 50 гривень. Сметана просто наша 20% жирності 300 грамів 51,40. І зі знижкою сметана Молокія 15% жирності за ціною 37 гривень. Сир «Своя лінія» кисломолочний 5% жирності 300 грамів 51 гривня 50 копійок. Зараз зі знижкою усі оці десерти сиркові від Дольче 170 грамів по акційній ціні 27,50. А цукерки розібрали, а хтось писав, що вони не здалі. Бачите, пташине молоко 240 грамів по 100 гривень. І оці також по 100 гривень, також усі вже розібрали. Ну, зараз дуже хороша знижка на них з цілим горіхом. Від торгової марки Рошен усі жувальні цукерки Ямі Гамі зі знижкою по 19,30. Ось такі дольки мармеладні зі смаком лимона та апельсина «Своя лінія» по 34 гривні 240 грамів. Не забудьте за цукерки «Ромашка» «Своя лінія» по 13,60 за 100 грамів. Шоколад Лакмі від Рошен зі знижкою 40 гривень. Не забудьте за барні для малечі тістечка 50 гривень.
Пельмені мішутка з м'ясом індички 650 грамів 102 гривні. Пельмені Геркулес мотанка 3 м'яса, пакування 600 грамів, акційна ціна 63 гривні. Ну, за масло ви пам'ятаєте, в акції тільки молокія 73% жиру по 77,70. Вареники з вишнею від Ласунка 68,30, 330 грамів. Заморожені овочі своя лінія ВОК 400 грамів 50 гривень. І в акції також суміш заморожена італійська 400 грамів зі знижкою 50 гривень. До речі, в цьому пакетику, в цій упаковці є ще спеції в саше пакетику. Тобто ви коли готуєте, відкриваєте цей пакетик і вже доправляєте спеціями. 50 гривень також. 99 гривень хачапурі від Валесто. Акційна ціна. Оселедець 180 грамів. Своя лінія 46 гривень. Ще зі знижкою можна придбати оселедець Мацьє в олії 240 грамів за 53 гривні. Сьомга своя лінія 100 грамів 93 гривні. І також можна придбати ось такий шматочок 180 грамів 170 гривень за шматочок. Перевіряємо ціну на яйця по 5 гривень 73 копійки. Вчора було стільки 79, якщо я не помиляюсь, 5,79. Сьогодні 5,73. Для пухнастиків розумний вибір по 10,80, по 14 гривень Кітікет. Фріскес для пухнастиків по 10 гривень і 10 гривень для кошенят. 12,30 мяу. Сухий корм Кітікет 300 грамів 53,50 і зі знижкою можна придбати фріскес 300 грамів за 37,70. В АТБ вже з'явилась готова їжа, просто розігріти для мікрохвильовки, у мікрохвильовці. Це, знаєте, мабуть, для тих, хто не має часу, або для працівників магазину. Купуйте і їжте. Дивіться, плов з куркою від Легко. Бачите, тут є плов і курка, бачу, м'ясо є. Зі знижкою. Ні, по повній вартості, зі знижкою паста. 250 грамів за 75 гривень. А паста 64 гривні, 280 грамів, це з вершковим соусом та куркою, також розігріта в мікрохвильовці.
Бринза Комо 170 грамів 46 гривень. І в таку ж саму ціну сир інсалата. Кава Хімель натуральна смажена арабіка 250 грамів 121 гривня. Трішки більша смажена арабіка 500 грамів за 217 гривень зі знижкою. В акції кава Карт Нуар Еспресо 250 грамів 214,50. Нескафе Класік 250 грамів 209,30. Також хороша знижка на Амбасадор Стронг 200 грамів за ціною 223 гривні. В акції зараз чай Ліптон 20 пакетів 34,30. Хейліс чай, це чорний, 71 гривня 100 грамів. І також в акції Хейліс зелений 100 грамів 52 гривні. Зі знижкою Алокозей гранульований чай, тут 180 грамів 65 гривень 60 копійок. Мономах бризки шампанського 30 пакетів 34,50. Пакетований чай день у день. Тут 40 пакетів, є з різними смаками 35 гривень. Чай «Своя лінія» чорний, листовий з бергамотом 80 грамів, 40 гривень та 20 копійок. І можна придбати ось такий чорний звичайний, також в таку саму ціну. Ось цей чай поставили зі знижкою. Це чорний, пакетований, 50 гривень 60 копійок за 20 пакетів. В акції пиво львівське 17,15 43 гривні. Пиво Титан міцне 37 гривень зі знижкою. Пиво віденське 31,50. Зі знижкою повна діжка по 21,50. Зверніть увагу, хороша ціна на Кінбрідж джин зі смаком джину 27 гривень півлітровий. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і приємних вихідних.